Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Про доцільність святкування 8 березня та загалом роль жінок в українській культурі поговоримо із блискучою інтелектуалкою, письменницею та поетесою Оксаною Забужко. Оксано Стефанівно, рада вас вітати.
Доброго дня.
Ну, на черговій хвилі декомунізації у нас цьогоріч виникло питання в суспільстві щодо взагалі святкування чи не святкування 8 березня як свята, яке було марковане комуністичним. На вашу думку, що треба робити з цією датою?
Ну, не святкувати, а відзначати. Відзначати, бо це Міжнародний день боротьби жінок за свої права, і в Україні він має свої традиції, і починається ні в року, ну, не обов'язково його пов'язувати з Кларою Цеткін і Розою Люксембург, бо традиції українського фемінізму значно довші, і не від Клари Цеткін, і не від комунізму вони починаються. І не від Оксани Забужко і польових досліджень з українського сексу український фемінізм почався, а почався він від Наталі Кобринської нівроку і її полум'яної промови на зборах, установчих зборах Товариства руських жінок 1884 року. Тобто наступного року можемо відзначати офіційно 140-ліття організованого українського феміністичного руху, до речі, повного зібрання чи скільки-небудь репрезентативного видання феміністичних праць Кобринської досі не маємо. Тобто не знаємо своєї спадщини. І, властиво, я вже почала відповідати на ваше питання. Це день, один із численних у, значить, міжнародному календарі, у всесвітньому календарі для пригадування, що є ось така в нашої цивілізації проблема. День захисту дітей, день захисту людей з обмеженими фізичними можливостями, день тих, день тих, день цих. А є ось цей багатолітній, солідний, вагомий день боротьби жінок за свої права, оброслий своєю видатною історією, бо справді саме в цьому питанні за минуле століття з гаком прорив був зроблений колосальний від Епохи Кобринської до наших днів жінки отримали і виборчі права, і право на вищу освіту. Цього всього ще наші прабабусі не мали. От і це привід цілий цей день всім медіям говорити про права жінок, про те, як домогтися рівності прав, бо в кожному суспільстві, як би ми не говорили, що ми пишаємося, значить, нашими жінками, але українському суспільству ще далеко до повного рівноправ'я. Бачите, тільки почала говорити, зразу наткнулася на те, що Кобринської не знаємо і Кобринська не видана. Недопредставлені, дуже недопредставлені наші, сказати б, культурні матері, ось ці рольові моделі жінки в українській історії і культурі модерного періоду, які в тому числі і за права жінок боролися далеко не згірше за своїх західних товаришок. Дуже вони в нас в культурі недопредставлені, і цей день є приводом цілий день говорити про боротьбу жінок за свої права уже в 21
Так, тобто йдеться просто про зміну сенсів, наповнення дати іншими сенсами, то точніше повернення тих сенсів, які і мав би бути, а не зведення до тюльпанів, весни і краси.
Які, до речі, і були. Свято весни і краси – це досить пізний вже, досить пізний новоділ. Це нововведення, ну я би сказала, навіть, знаєте, вже цієї брежнівської епохи. От тоді з'явився вихідний, і замучений тяжкими трудами радянський народ зрадів вихідному і якомусь такому, ну, більш-менш людяному святу. І давайте тоді весна, краса, котики, мімози, напиваємось, відпочиваємо. Тобто якийсь оцей момент розпружний було внесено. А якщо треба вихідного, знаєте, то вихідним в Україні до Голодомору було 9 березня, день народження Шевченка.
Це ви вже почали говорити про визначних жінок в українській культурі, і мені взагалі це здається визначальним для нашої культури, навіть феноменальним, те, що у першому ряді українських культурних діячів так багато жінок, навіть просто в першому ряді, враховуючи патріархальність, в принципі, світової культури, не тільки української. У нас Леся Українка в пантеоні, Ольга Кобилянська, Марко Вовчок, і це тільки ті імена, які знають із шкільної програми. А чому так склалося? І що це говорить про нашу культуру, в якій жінки навіть в тих дуже тяжких умовах змогли так зреалізуватися?
Ну, зреалізуватись їм було не так легко, і за кожною з цих доль, за кожним з названих вами імен стоїть дуже непроста доля і дуже непроста біографія. І давайте, позаяк у нас все-таки, значить, 8 березня в календарі, то давайте говорити про те, що нашим попередницям не додано в нашому культурному пантеоні. Ви говорите про шкільну програму, а давайте подивимося на просту річ, елементарна презентація героїчного канону в кожній культурі, в кожній країні, кого зображають на банкнотах. Ось банкноти – це є елементарний іконостас тих героїв, з якими себе ідентифікує нація. Скільки в нас там жінок? Аж одна. І це Леся Українка, і то зображення не в зрілому віці, а з 13-літньої фотографії, от дівчинка у віночку і вишиванці, ось це патріотичне фото, значить, коли діток вдягали для фотографій в цьому патріотичному інтелігентському середовищі нашого, сказати б, тіньового уряду, як називаємо членів української громади тої доби. От і ця інфантилізація вмисна, ось дівчинка у віночку, не авторка «Камінного господаря» Руфіна і Прісцілли і Касандри, от, а дівчинка у віночку, от 13-літня, отак скромнее надо бути, скромнее, знаєте, на тлі солідних мужчин, які займалися державними справами. Мені, наприклад, дуже, ну, скажімо так, болить такий сильний перекос в нашому баченні нашої навіть сьогоднішньої держави, нашої сьогоднішньої ідентичності, як ось та епоха Емського указу, коли українська культура, українська література і українська книжка змогла вижити завдяки тому, що українське книгодрукування було вчасно перенесене куди? В підавстрійську Україну, в Галичину воно було перенесене, і так Галичина стала нашим П'ємонтом, бо там дозволені були українські книжки, в Російській імперії не дозволені були. Таким чином ми збереглися. А завдяки чому воно було перенесено, спитайте кого завгодно, хто був відповідальний напряму за те, що це книгодрукування було перенесене в Галичину, хто його переніс. А це абсолютно фізична акція.
Це Олена Єлизавета Милорадович з дому Скоропадська, так, тітка гетьмана, графиня Скоропадська, полтавська дідичка, шляхтянка, дворянка, аристократка, засновниця української недільної школи в своєму маєтку, незважаючи на Валуєвський указ. Це вона зафундувала українську книгарню для товариства імені Шевченка, яке мало бути засноване в Галичині, рішення прийняте на зборах громади після Валуєвського указу, коли от зібралися ці наші батьки нації з думкою, підпільники наші з думкою, що треба щось робити і якось треба цю книжку рятувати. І її 9 тисяч римських зафундованих, на які було куплено ту українську друкарню, і стали тим наріжним каменем. Друкарню перевезли Драгоманові Пильчиков до Львова, і з того єсть пішло товариство імені Шевченка, НТШ, можна сказати, прообраз Української академії наук чи Перша українська академія наук. І з того єсть пішло українське, Галицький П'ємонт, українське книгодрукування в Галичині, все те, що є уже модерною історією України, історією модернізації України, неможливою в Російській імперії. Не було б Єлизавети Милорадович, не було б її внеску, не було б її спонсорства, не було б взагалі її участі в українському русі, в житті полтавської громади, невідомо, як би склалась наша історія.
Шкода, що ці імена цих видатних жінок на уже 31-му році незалежності, вони досі не на вустах усіх, але ж це феноменальні приклади, це люди, які сповнюють тебе гордістю за твою країну.
Це приклад недооцінки матерів нації, без перебільшення скажу. Справді, тобто Єлизавета Милорадович мала би бути на якій-небудь українській банкноті. Мала би бути як мати-засновниця НТШ і взагалі, можна сказати, рятівниця української книжки. Ні, вона не розкручена. Тобто, от спасибі, що запросили на 8 березня поговорити, знаєте, про права жінок і українських в тому числі. А це важливо. Важливо, щоб цей простір резонував ось цими рольовими моделями, ось цими прикладами. Це важливо і для хлопчиків, і для дівчаток в процесі виховання і формування ось цього гендерно збалансованого образу світу, адекватної картини світу, щоб нам потім ніхто не приходив і не розповідав, які мають бути скрепи і традиційні цінності, і ще там чогось, і ще там чогось такого. А з другого боку, феміністки, значить, ці кремлівського хову, кремлівського, скажімо так, фінансування, як в Німеччині сьогодні, не виступали проти надання Україні зброї під приводом, що війна – це, мовляв, патріархат, це мужчини, а жінки, мовляв, не воюють.
Як зручно Росії розіграти карту фемінізму, при тому, що у них навіть немає закону про домашнє насильство. У нас, на жаль, вичерпується час, пані Оксано, але ви надзвичайно важливу ідею вкотре наголосили про те, що наскільки наша культура багата такими сильними жінками, треба тільки трошки копнути, і там справжні скарби розкриються. А з нами була Оксана Забужко, письменниця, поетеса, інтелектуалка. А далі, за часом у нас уже випуск новин.